Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 19-й урок курсу географії 9 класу «Чорна металургія України». Металургійний комплекс – це сукупність галузей, що виробляють різноманітні метали. Більше 75% – це залізо, сталь, чавун та різні сплави на їх основі, легована сталь, феросплави і так далі. Суть металургійного виробництва. Перше. Видобуток рудної і нерудної металургійної сировини. Друге. Переробка рудної і нерудної металургійної сировини. Третє. Робота допоміжних підприємств, виробництво коксівного вугілля, вогнетривів, металургійного обладнання тощо. І четверте. Виробництво різних металів та їх сплавів, прокату та переробка брухту. Металургійний комплекс є важливою складовою промисловості машинобудування і металообробки та конструкційних матеріалів, що використовують як сировину метал. Металургійний комплекс складається з двох основних галузей – чорної і кольорової металургії. Чорна металургія включає в себе виробництво чорних металів, чавуну, сталі прокату, трубну промисловість, виробництво феросплавів, промисловість металовиробів, а саме металеве лиття, конструкції, інструменти кування, штампування. Кольорова металургія передбачає виплавку і переробку кольорових металів. Основна сировина для виплавки чавуну і сталі – це залізні і марганцеві руди, а паливо – коксівне вугілля. Збагачення руди – це поліпшення корисних якостей руди шляхом видалення непотрібної речовини. Схема виробництва чорних металів має три ступені. Перша – підготовка сировини, друге – виробництво чавуну, третє – переробка чавуну в сталь і іншу продукцію чорних металів, тобто прокат. Перша стадія – підготовка сировини – це збагачення руди, що передбачає підвищення концентрації в руді корисних елементів і коксування вугілля. Друга стадія – виробництво чавуну. Чавун виплавлюють у доменних печах з підготовленої сировини шихти, агломерату, коксу, флюсів, рідше у сталевих печах зі сталевих відходів, отримання окатишів. Третя стадія – виробництво сталі і прокату. У плавильних цехах перероблений чавун і металобрухт переплавляють у сталь. Виробництво прокату є заключним етапом повного металургійного циклу. Його кінцева продукція – рейки, балки, труби, листи, прути тощо. При виплавці металів використовують доменні печі. Насправді це застарілий метод, яким нині користуються тільки Україна та Китай. Сучасні методи виплавки чорних металів передбачають використання електродугових та киснево-конвертерних печей.
Цікавий факт, що технологію киснево-конверторних печей розробили в Україні, а нині ними користується весь світ. Для виплавки сталі потрібно 80% рідкого чавуну і 20% металобрухту. Спосіб електропічний та киснево-конвекторний. Так плавиться 70% світової сталі. 30% сталі виготовляють з металобрухту, це переробна металургія, використовуючи електропечі. Прокатна промисловість виготовляє сортовий прокат різної геометричної форми – квадрат, круг, шестигранник, залізничні рейки, швелера, трубні заготовки. Також виготовляють листовий прокат різної товщини, а з нього профілі. Трубна промисловість виготовляє чавунні та сталеві труби різного діаметру до 1420 мм для трубопроводів. Комбінування – це об'єднання на одному підприємстві виробництв різних галузей економіки. У чорній металургії комбінування представлене у вигляді металургійних комбінатів. Підприємства, на яких представлені всі основні металургійні виробництва, це підприємства повного виробничого циклу, наприклад, підприємство «Азовсталь». Стадії технологічного процесу на комбінаті повного технологічного циклу передбачають переробку руди в чавун, чавуну в сталь, а сталі в готовий виріб, тобто прокат. Основні переваги комбінування: зниження залежності від постачальників сировини, матеріалів та палива, скорочення транспортних, енергетичних та управлінських витрат, скорочення складських витрат, продукцію можна передавати безпосередньо з одного цеху в інший, підвищення концентрації виробництва з усіма її перевагами, використання відходів основного і допоміжних виробництв, що забезпечує екологічність виробництва. Фактори або чинники розміщення підприємств чорної металургії. Перший – це природоресурсний, орієнтація на територіальне поєднання родовищ кам'яного вугілля і руд кольорових металів. Другий – транспортний фактор, це орієнтація на вантажопотоки коксівного вугілля і залізної руди. І третій – споживчий фактор, пов'язаний з розвитком міні-заводів і переробної металургії. Розміщення підприємств чорної металургії у приморських регіонах, як, наприклад, у Великій Британії та Японії, є досить виправданим, оскільки такий варіант розміщення забезпечує можливість підвезення сировини і палива та вивезення готової продукції морським шляхом. Окрім цього, часто імпорт залізної руди або брухту і кам'яного вугілля більш вигідний, ніж експлуатація місцевих родовищ. Факторами розвитку металургійної промисловості України є сировина, наявність транспортної інфраструктури, в тому числі і вихід до моря, а також близькість до споживача. У структурному плані чорна металургія України включає виплавку чавуну, сталі, виробництво прокату, труб і феросплавів. У структурному плані економіки чорна металургія України складає 16,2% промислового виробництва, 23,2% експорту, 5% валового внутрішнього продукту та 25% обробної промисловості.
Загалом в Україні виробляють три види чавуну – передільний, ливарний та спеціальний. Частка першого виду є найбільшою і складає майже 85%. Такий чавун використовується переважно для виробництва сталі. Оскільки більшість металургійних підприємств України є комбінатами повного циклу, то у них одночасно поєднується виробництво чавуну, сталі та прокату. Електрометалургійні підприємства, сировиною для яких є металобрухт, спеціалізуються винятково на виробництво сталі та прокату. Підприємствами-лідерами як за виробничими потужностями, доменними печами, так і за виплавкою чавуну є АрселорМіттал Кривий Ріг, металургійний комбінат «Азовсталь», що в Маріуполі, металургійний комбінат «Запоріжсталь» та підприємство Маріупольський металургійний комбінат імені Ілліча. Динаміка виробництва чавуну у пострадянський період є дуже строкатою. В останні роки обсяги його виплавки помітно скоротилися від 29,1 мільйона тонн у 2013 році до 20,5 мільйонів тонн у 2018 році. Причиною цього є розміщення частини підприємств на окупованих територіях Донбасу. Щодо підконтрольних Україні підприємств, то їхні виробничі потужності завантажені майже повністю. На відміну від виплавки чавуну, виробництво сталі може здійснюватися кількома способами. Упродовж багатьох років в Україні домінував мартенівський спосіб виплавки сталі. Однак в останні роки спостерігається скорочення мартенівського виробництва. Наприклад, повністю припинили свою роботу мартенівські печі підприємства Маріупольський металургійний комбінат імені Ілліча. Нині в Україні налічується 9 мартенівських печей, 8 із яких знаходяться на підприємстві Металургійний комбінат «Запоріжсталь». Практично всі вони використовуються для виплавки сталі. Найбільш поширеним на сьогодні є киснево-конверторний спосіб виплавки сталі. Вперше в Україні така технологія отримання сталі була запроваджена в 1956 році на Дніпропетровському металургійному заводі імені Петровського. Нині конвертори є практично на всіх металургійних підприємствах України. Провідні позиції за виробництвом сталі конверторним способом посідають підприємство АрселорМіттал Кривий Ріг і підприємство Маріупольський металургійний комбінат імені Ілліча. Загалом на середину 2018 року для виплавки сталі використовувалося 13 із 16 конверторів. Найсучаснішим та найефективнішим є електротермічний спосіб отримання сталі. Він має кілька переваг. Перше, дає можливість отримувати сталь більш високої якості. Друге, має відносно незначний вплив на довкілля. Третє, використовує як сировину металобрухт. Під дією дуже високої температури та наявності шлакоформувальних речовин у сталі знижується вміст закису заліза та сірки, чим і забезпечується відмінна якість готової продукції.
Перше металургійне підприємство з використанням електротермічного способу виплавки сталі було збудовано в Україні ще в 1932 році у Запоріжжі. Його сучасна назва – електрометалургійний завод «Дніпроспецсталь» імені Кузьміна. Це підприємство і сьогодні є найбільшим виробником електросталі в Україні. Інші підприємства з виробництва електросталі – металургійний завод «Дніпросталь», «Електросталь», що у місті Курахове, а також підприємство «Енергомашспецсталь», що у Краматорську. Вони належать до найсучасніших за технологіями та найновіших за часом будівництва в Україні. До 2013 року виробництво електросталі здійснювалося також на підприємстві Донецький електрометалургійний завод. Завдяки високій ефективності електротермічного способу виплавки сталі, виробничі потужності зазначених підприємств завантажені майже повністю. Динаміка виробництва сталі у пострадянський період є дуже строкатою і характеризується чергуванням періодів підйомів і спадів. Так, у 90-х роках ХХ століття обсяги виплавки сталі скоротилися більш ніж удвічі – з 53,6 до 21,3 мільйона тонн. У 2008-2009 роках падіння було меншим і склало 35%. Відносно успішними для металургійного виробництва були 2001-2007 роки, коли на світових ринках спостерігалося постійне зростання попиту на чорні метали та ціни на них. Новим випробуванням для сталеплавильного виробництва України стали події 2014-2017 років. Через події 2014 року погіршилися позиції нашої держави в світовому рейтингу країн-виробників сталі. Якщо у 2013 році Україна посідала 7 місце у світі за обсягами виплавки сталі, то у 2018 році лише 13-те. Слід зазначити, що скорочення обсягів виробництва сталі зумовлене не лише подіями на Донбасі, а й кон'юнктурою на світовому ринку. Виробництво прокату є завершальним етапом циклу металургійного перероблення. Прокат виробляють зі сталевих злитків, які у свою чергу отримують за допомогою машин із безперервного лиття заготовки. Такі машини встановлені практично на всіх металургійних підприємствах України. Зі злитків виробляють сортовий, листовий прокат, труби, рейки, балки, швелери тощо. Листовий прокат у свою чергу поділяється на товстолистовий, це броньована та котельна сталь, тонколистовий, покрівельна трансформаторна сталь, жесть і фольгу. В останні роки в Україні все частіше використовується технологія беззупинного зливка і беззливкове прокатування. За цією технологією охолоджений зливок сталі або розрізається на заготовки певної довжини, або шляхом обробки на прокатних станах відразу перетворюється на прокат. Завдяки такій технології помітно зростає ефективність металургійного виробництва. Металургійні підприємства України спеціалізуються на виробництві різних видів прокату.
Так, на підприємстві Маріупольський металургійний комбінат імені Ілліча виробляють сталеві злитки, сталевий лист, гарячекатаний, холоднокатаний та оцинкований прокат. На підприємстві Дніпровський металургійний завод, що у Дніпрі, кранові та трамвайні рейки, швелери, кутники, спеціальні профілі. На підприємстві «Інтерпайп-Сталь» металургійний завод «Дніпросталь», що у Дніпрі, безперервно литі заготовки з вуглецевих і легованих сталей великого перетину для виробництва труб і залізничних колісних пар. Підприємство «Електрометалургійний завод Дніпроспецсталь», що у Запоріжжі, є ключовим в Україні виробником нержавіючої сталі. Обсяги виробництва готового прокату в останні роки постійно скорочуються. У 2017 році в Україні було вироблено лише 11,7 мільйона тонн прокату. На початку 90-х років ХХ століття в Україні налічувалося 8 підприємств із виробництва різних типів труб. У кризові роки обсяги виробництва труб суттєво знизилися, проте підприємства зберегли свої потужності і з часом були приватизовані. Провідними центрами виробництва труб в Україні є міста Придніпров'я – Новомосковськ, Дніпро та Нікополь, у яких розміщується низка потужних підприємств, що виготовляють труби різного призначення для нафтопереробної, нафтохімічної, авіаційної, харчової промисловості, суднобудування, приладобудування, енергетики, транспортування нафти та природного газу та багатьох інших. Обсяги виробництва труб в останні роки постійно скорочуються. У 2018 році в Україні було вироблено лише 1,1 мільйона тонн труб. Феросплави є напівпродуктами металургійного виробництва, які використовуються при виплавці сталі для розкислення та легування рідкого металу, скріплення шкідливих домішок тощо. Їх виробляють на спеціальних підприємствах чорної металургії, а сам процес є дуже енергомістким. Через це феросплавні заводи у своєму розміщенні орієнтуються на джерела дешевої електроенергії. Найпотужнішим в Україні є Нікопольський феросплавний завод. Це унікальне підприємство, що є одним із світових лідерів за виробництвом феросплавів – 11%. Його потужності дозволяють щорічно випускати більш ніж 1 мільйон тонн силікомарганцю та 250 тисяч тонн феромарганцю, споживаючи при цьому від 2 до 2,5% загальнодержавного виробництва електроенергії. Понад 75% продукції Нікопольський феросплавний завод експортується. Запорізький завод феросплавів. Головними видами його продукції є феросилікомарганець, феросицилій, феромарганець, марганець металевий і так далі. На це підприємство припадає 5,7% загальносвітового виробництва феросплавів. Левова частка продукції також експортується. Побузький феронікелевий комбінат, що у Кіровоградській області, є фактично єдиним підприємством України, яке виробляє феронікель із бідних окиснених руд. Його потужності дозволяють переробляти до 1,5 мільйона тонн руди і отримувати щорічно до 100 тисяч тонн сплаву заліза з нікелем, хромом, кремнієм і міддю.
На окупованій території Донбасу розміщується Стаханівський завод феросплавів, про діяльність якого нині невідомо. У попередні роки на ньому вироблялося майже 50% феросплавів, які необхідні для виплавки електротехнічної, ресурсно-пружинної та жаростійкої сталі. У попередні роки на ньому вироблялося майже 50% феросплавів, які необхідні для виплавки електротехнічної, ресорно-пружинної та жаростійкої сталі. Динаміка виробництва різних типів феросплавів зазнала в останні роки певних, проте не кардинальних змін. У 2017 році їх було вироблено навіть більше, ніж у 2012 році. У структурі виробництва феросплавів переважає феросилікомарганець, частка якого становить майже 73%. Вагомим структурним підрозділом металургійної промисловості є метизне виробництво. Його продукцією є болти, гайки, шурупи, цвяхи, дріт, електроди для зварювання, стальні канати, сітки тощо. У середині 90-х років ХХ століття в Україні налічувалося близько 20 метизних заводів. Розміщувалися вони переважно в металургійних центрах країни. Нині кількість підприємств дещо зменшилася, що призвело до зростання концентрації виробництва метизної продукції. Провідними центрами метизного виробництва є міста Дніпро, Одеса та Запоріжжя. У структурі виробництва метизної продукції провідне місце посідає дріт низьковуглецевий, дріт стальний, канати та цвяхи. Лідером з виробництва метизної продукції країни є підприємство «Дніпрометиз», частка якого становить 30-35%. Головними видами його продукції є болти, гайки, дріт, цвяхи, кріплення тощо. Потужним виробником метизної продукції є приватне акціонерне товариство «Стальканат Сілур». Воно утворилося від злиття у 2010 році підприємства «Сілур», що в Харцизьку, із підприємства «Стальканат», що в Одесі. До 2014 року це підприємство було найбільшим в Європі виробником металевих канатів і дроту. Нині працює лише та частина підприємства, яка розміщується в Одесі. Третім за обсягами виробництва метизної продукції в країні є підприємство «Гарант Метиз Інвест», головний офіс якого знаходиться в Дніпрі, а виробничі потужності у місті Жовті Води. Це сучасне підприємство, яке було засновано у 2005 році. У ньому встановлено найсучасніше обладнання відомих європейських компаній. Головна його продукція – дріт, сітка звичайна та оцинкована. Близько 10% метизної продукції країни виробляє Запорізький сталепрокатний завод. Асортимент його продукції досить широкий – від будівельних цвяхів до дроту і металевої сітки.
Помітними виробниками метизної продукції також є завод «Метиз», що у Кам'янському, та «Промбудметиз», що у Дніпрі, які спеціалізуються переважно на виробництві дроту та металевої сітки. А також підприємство «Дружківський метизний завод», яке виробляє кріплення для залізниць і мостових конструкцій. Значна кількість підприємств із виробництва метизної продукції розміщується на окупованій території Донбасу – Донецьк, Харцизьк, Макіївка. Металургійне виробництво є складним технологічним процесом, який потребує постійної модернізації і запровадження нових технологічних рішень. Для цього працюють низка науково-дослідних установ відповідного профілю. Понад 80% продукції металургійної промисловості експортується. До недавнього часу основними ринками збуту цієї продукції були Китай та Росія. Оскільки Китай суттєво наростив власні потужності, а в Росії продукція не експортується з політичних і військових причин, то нині триває пошук нових ринків збуту металургійної продукції. У 2017 році найбільше товарів чорної металургії експортується до країн ЄС та Близького Сходу. Загалом Україна отримала від експорту продукції металургії майже 9 мільярдів доларів у 2017 році. У структурі експорту продукції металургійної промисловості першість належить напівфабрикатам, плоскому прокату та феросплавам. Вони входять до десятки провідних експортних товарів України. Ще з кінця 19 століття основними регіонами зосередження металургійного виробництва були Донбас і Придніпров'я. Між металургійними підприємствами, коксохімічними заводами, копальнями, підприємствами з видобутку сировини цих регіонів сформувалися тісні виробничі зв'язки. Це давало підстави для виділення в межах України трьох районів виробництва чорних металів – Придніпровського, Донецького та Приазовського. До Придніпровського району входять Дніпровський, Криворізький, Запорізький і Нікопольський промислові вузли. Основою для формування цього району стали значні поклади залізної та марганцевої руд, а також розташовані відносно близько запаси коксівного вугілля. Нині цей район є головним виробником продукції металургійної промисловості. На нього припадає майже 92% виробництва сталі та прокату та майже 82% труб. У складі цього району першість у виробництві металургійної продукції належить Дніпропетровській області, у якій продукується 53% сталі і прокату та майже 79% труб. До складу Придніпровського району входять металургійні підприємства Дніпра, Новомосковська, Кам'янського, Кривого Рогу, Запоріжжя та Нікополя. Донецький район чорної металургії сформувався на основі власних запасів коксівного вугілля та довізної руди з Придніпров'я. Головним металургійним вузлом цього району є Донецьк. До центрів металургії відносяться також міста Курахове та Краматорськ.
Цей район спеціалізується на виробництві чавуну, сталі, різних видів прокату, заготовок, зливків, валів роторів, корпусів турбін, частин електричних машин, гірничо-шахтного обладнання і так далі. До складу Донецького району входять металургійні підприємства міста Курахове, підприємство «Електросталь», Краматорськ, підприємство «Енергомашспецсталь» та підприємство «Краматорський металопрокатний завод». Значна частина металургійних підприємств цього району знаходиться нині на окупованих територіях. Приазовський район чорної металургії сформувався на основі власних запасів залізної руди та довізного вугілля з Донбасу. Через анексію Криму і окупацію частини Донбасу цей район не функціонує, як це було до 2014 року, оскільки порушені всі промислово-виробничі зв'язки. А головний металургійний вузол цього району Маріуполь нині доцільно включити до складу Донецького району чорної металургії. В Маріуполі розміщуються два потужні підприємства – Маріупольський металургійний комбінат імені Ілліча та металургійний комбінат «Азовсталь». До основних проблем чорної металургії України відносяться: перше – висока матеріаломісткість, 60% собівартості – це сировина та енергоємність. Друге – технічна і технологічна застарілість обладнання, наприклад, доменний спосіб виробництва, що негативно впливає на екологічний стан оточуючого повітря, а також забруднення земель відходами виробництва. Передбачається реконструкція підприємств, поліпшення якості і розширення асортименту металевих виробів, створення принципово нових комплексів, які поєднували виробничі процеси чорної, кольорової і хімічної промисловості для випуску нових сплавів. Найперспективнішою продукцією комплексу є виготовлення тонкого листа, високоміцних водо- і газопровідних труб з покриттям, сталевих канатів і арматури. На цьому ми з вами завершуємо розгляд 19-го уроку курсу географії 9 класу «Чорна металургія України». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!